Пряма мова на обласному державному телеканалі. Я вітаю наших глядачів. Сьогодні в студії виконувач обов'язків голови Сумської обласної державної адміністрації Іван Боршош. Говоримо про соціально-політичну ситуацію в області, ситуацію на ділянці, на сумській ділянці державного кордону, про освіту, про охорону здоров'я, про переселенців, про бійців АТО від Сумщини, ну і взагалі про роботу влади. Іване Семеновичу, добрий вечір, вітаю вас.
Добрий вечір.
Отже, почнемо, певно, з головного питання, яке зараз турбує надзвичайно всіх людей в Україні, не тільки Сумщину. На Донбасі зараз спостерігається надзвичайне таке скупчення живої сили, техніки із з боку російського кордону, безумовно, готуються і наші військові. І зараз основне питання для аналітиків, коли Путін припинить це перемир'я і коли йде нападатиме. Ну, мова здебільшого про Донецьку і Луганську область, але ми ж також біля кордону. І яка ситуація от у нас? Чи є у вас така інформація?
Так, буквально вчора я здійснював об'їзд частини кордону з Російською Федерацією в Сумській області. У нас п'ятсот шістдесят два з половиною кілометра, з них десь близько ста кілометрів водної території, все інше сухо, суха територія. Ну, власне, на території Сумської області, дякувати Богу, все без змін. Деякі ротації відмічаються, проте на деяких ділянках, наприклад, у Великій Писарівці, навпаки, зменшення кількості військовослужбовців з того боку. Ну, тобто ситуація контрольована, спокійна. Дійсно, наші силовики працюють в посиленому режимі, як, власне, починаючи з квітня цього року. Але хочу запевнити, що ситуація контрольована, дійсно є деякі ротації, повторюся, є деяке посилення, воно незначне, і, власне, ці коливання, вони десь у межах того, що робиться з початку травня. Власне, я би не казав, що на Сумській області є якась особлива загроза. Дійсно, ми працюємо в посиленому режимі, дійсно контролюємо ситуацію, але на сьогодні передумов для якогось вторгнення, дякувати Богу, в нас немає.
Ну, вже були повідомлення про те, що в Чернігівській і Сумській областях розпочнеться будівництво стіни на кордоні. Чи вже якісь роботи є у нас, чи це ще тільки в проєктах усе?
Ну, ведуться роботи технічного плану. От я є відповідальним в Сумській області за демаркацію кордону з Російською Федерацією. Ми визначили землі, категорію земель, приналежність цих земель, бо там були як державного характеру, так і приватного.
Угу.
Власне, ці землі всі передані до прикордонної служби. Зараз визначається рівень і якість ґрунтів цих земель, бо відсотків сорок це болотиста місцевість. І, власне, там, там потрібно буде будувати, але там інші умови.
І там нічого не можна буде збудувати? Угу.
Тобто це не будуть, скажімо, інженерні споруди, але там це буде більше такого радіотехнічного спрямування споруди. Ми мусимо визначити от їх якість цих ґрунтів, після цього приймати, знову ж таки, кошторисна документація і після того тільки, власне, прийняття рішень і будівництво. Мені здається, що це буде з початком нового року.
Угу.
Ну і ще запитання по кордону, коротеньке. От буквально ще минулого року, там позаминулого, вели мову про те на всіх рівнях, і на, на російському, і на українському державному рівнях вели мову про те, щоб збільшувати кількість пунктів пропуску для місцевих жителів. І якщо, можливо, сьогодні вони, може, закриті, може, якийсь інший режим перетину кордону, то чи немає нарікань оцих жителів прикордонних регіонів, що там якісь є проблеми піти в Росію, чи е, тим людям, що в Росії, прийти в Україну? Нема там таких конфліктів?
На сьогодні дев'ятнадцять пунктів, мені здається, з них одинадцять місцевого рівня, жодних проблем. От я вчора об'їздив з них вісім, абсолютно спокійна ситуація, відсотків чотири-п'ять від потреби сьогодні приймає оцей пункт людей. Пішохідна зона абсолютно вільна, два-три автомобіля в одну і іншу сторону стоять. Я не бачу абсолютних проблем. До речі, один із пунктів був закритий з ініціативи Російської Федерації. Зараз відновлена робота, але жодної активності немає ні з того, ні з іншого боку. Сьогодні ситуація, ну, я вважаю, абсолютно спокійна і нормальна.
Ну і якщо говорити знову ж таки про ситуацію таку загальну в області, от були кілька повідомлень і у вересні, і раніше про те, що там то готель замінували, то дільниці мінували там в інших регіонах, то на вокзалах там вибухівку нібито заклали. Ну, тобто такі повідомлення телефонні. Наскільки правоохоронці контролюють цю ситуацію, наскільки це вносить паніку в життя області, чи все-таки, ну, якось це проходить не, ну, не дуже збурює суспільство? Бо от недавно в уряді прийнято рішення про посилення об'єктів, особливо енергетики, охорони на цих об'єктах, щоб, ну, не було, скажімо, таких от подій, як от в Харківській області там підірвали на залізниці. Як у нас із цим?
Так, я чудово розумію запитання. Насправді, такі подібні об'єкти у нас вже під охороною, починаючи з квітня. Дійсно, вони під посиленою охороною. Власне, що стосується так званих умовних загроз, погроз по телефону і так далі, ну, скажімо, ті дзвінки, які були про замінування, в тому числі адміністрації обласної і так далі, вони всі йдуть з одної точки, не з території Сумської області, а з зони, скажімо так, тимчасово анексованої.
А, отак навіть, да?
Це відомо спецслужбам, звичайно, але не реагувати, не, відповідним чином не перевіряти, ну, ви зрозумієте, вони можуть провокувати і, власне, якби, на жаль, терористи таким інколи користуються.
Тобто правоохоронці знають все це? Угу.
Вони намагаються таким шляхом просто, ну, скажімо так, заспокоїти, що це вже черговий раз і так далі. Тому мусимо кожного разу, як і в перший раз, перевіряти ретельно.
Чомусь дуже люблять мінувати адміністрацію. Кілька разів уже було.
І тим більше, що не з Сумської області мінують.
Угу, зрозуміло. Ну і якщо перейти от знову ж таки до зони бойових дій на Сході, зараз є інформація, що уряд компенсуватиме витрати на проживання та житлово-комунальні послуги для тих переселенців, які живуть у нас. У нас їх таки досить також багато. Е, яка це буде адресна допомога, яка є дорожня карта, тобто яка схема цього фінансування? Бо от зараз люди нарікають на те, що от уряд припинив пенсійний туризм.
Так, дійсно,
Тобто говорять, що це якийсь соціальний геноцид, як це так, не давати пенсіонерам зарплату.
вірніше пенсії, вибачайте, а тільки на, за умови, що вони зареєструються на великій Україні. От прокоментуйте це, будь ласка.
Ви знаєте, моє особисте переконання як людини, як громадянина, це треба було раніше зробити. Власне, якщо ти не сприймаєш цю країну, якщо ти стоїш на позиціях іншої держави, інших державницьких позицій, то не вимагай тоді від цієї країни нічого. А те, що ні, абсолютно зараз нормально, я вам скажу, що із двох з половиною тисяч, дві тисячі чотириста дев'яносто звернулося, дві тисячі двісті тридцять отримало вже змогу отримати пенсію. Це те, що стосується Сумської області. Власне, біля п'яти тисяч пенсіонерів, жодних проблем у нас з виплатами немає, ми платимо день в день. Але питання там дещо ще в іншому. Я не хочу образити наших шановних переселенців, але особи чоловічої статі, як правило, не реєструються у нас в області, розумієте? І це не тільки пенсіонери, але сьогодні уряд також компенсує або почав компенсувати витрати на житлово-комунальні послуги. Реєструються дев'яносто відсотків жінки, пенсіонери, інваліди.
Угу. Чоловіків немає, але вони тут.
І діти. Чоловіків немає, а по факту вони є. Тому цілком логічно, як на мою думку, позиція нашого уряду, будь ласка, зафіксуйте всіх членів сім'ї. А більше того, там передбачені фінансові також виплати. Не більше дві тисячі чотириста гривень на сім'ю, а десь порядка вісімсот гривень на непрацюючу, тобто пенсіонер, інвалід і так далі.
Угу.
І десь половина з цієї суми, половина тих, що які з тих чи інших моментів сьогодні не працюючі.
І в половину менше, да, на працездатного віку.
Такі виплати будуть здійснюватися до шести місяців, до півроку. Це така позиція соціальна, вона, власне, діє в усьому світі, аби був стимул людини шукати робоче місце, десь там працювати і так далі. Але, знову ж таки,
Ну, а от з робочим місцем, дивіться, може складнощі з робочим місцем, як вони пояснюють, що вони не хочуть працювати, чи, і чи, власне, чи є місця, які, на, куди могли б прийняти переселенців, тобто влада ж контролює якось цей процес?
відсотків двадцять-двадцять п'ять вирішується в перші три дні.
Угу.
Скажу більше, от сумчани, власне, Сумщина у нас сердобольна, і от сприйняття чужого горя як свого, це дійсно на Сумщині є. Тому казати про те, що більшість переселенців не мають робочих місць через недопрацювання, скажімо, там, влади чи громади, то я би такого не казав. Є моменти, коли, на жаль, ну, звичайно, є такі моменти, і для того, власне, і держава передбачила виплати тимчасові на перший час.
Ні, ну об'єктивно, можливо, немає взагалі де працювати.
Але, на жаль, є моменти, коли такі люди відмовляються просто шукати робочі місця. Чому, власне, і, скажімо, уряд почув і нашу, в тому числі, ініціативу про те, що треба відтермін, ну, термін визначати, що ти можеш отримати допомогу місяць, два, три, чотири, п'ять, не більше.
Угу.
Бо, на жаль, є і люди, котрі дійсно з, з розумінням до цього ставляться, і люди, які працюють, і їх достатньо немало. А є особи, котрі приходять і заявляють, що ми будемо тут проживати. Це Суми яскравий приклад, якраз місто Суми. Виїзд на територію інших районів їм не цікавий, якісь там умови Навіть там отримання земельної ділянки, житла, там під, на, на, навіть з, момент, з можливістю викупу і так далі. Є й такі, яким це просто не цікаво. Тому, звичайно, треба знаходити соціальний стимул для таких людей, щоб вони, скажімо, бажали також працювати на нашу державу.
Ну, от якщо зима вже незабаром, і ми бачимо, яка ситуація на Донбасі, там безкінечна, немає таких ознак, що буде припинення бойових дій, ну, і навіть якщо вони припиняться, жити немає де. Якщо, можливо, збільшиться потік переселенців вимушених, чи маємо ми от ресурси, де їх розмістити, поселити, щоб вони там могли жити?
На сьогоднішній день у нас близько восьми тисяч сімсот чоловік, плюс-мінус двадцять, бо це ротація в день тридцять-п'ятдесят осіб. Але згідно з урядовими рекомендаціями маємо до десяти відсотків резервних місць. Вони дійсно є в Сумській області. Власне, якщо буде потреба більше, ми будемо шукати. Сьогодні немає потреби, скажімо так, переглядати кількість місць у гуртожитках, бо, ну, скажімо, це був би певний дискомфорт для студентів.
Угу.
Але якщо, не дай Боже, ситуація буде в державі така складна, то я думаю, що і наші студенти, і наші батьки цих студентів з розумінням поставляться, і ми знайдемо можливість в тих же гуртожитках, до речі, ми вже вивчали питання, десять-п'ятнадцять відсотків ми маємо можливість зараз економити це в великих містах, до двадцяти п'яти відсотків з об'єктивних причин є вільних місць у малих містах і в районних центрах. Тому сказати, що резерву немає, я такого не хочу. З іншого боку, сьогодні немає потреби. Тобто люди приходять, уходять, знаходять собі місця. Деякі, до речі, представники Донецької, Луганської області відкривають свій бізнес, працюють, знімають житло. А вони, власне, задоволені вартістю житла в Сумській області, бо воно на декілька порядків нижче за їхнє, і їх це влаштовує.
Ну, звісно ж. Ну і знову ж таки, навколо цієї теми ми весь час ходимо. Про перемир'я я хочу сказати, його дотримується виключно українська армія, бо бойовики таки ж стріляють. І от в ер ен бе о станом на одинадцяте листопада повідомляли, що загинуло тисяча п'ятдесят двоє українських військових, ну і вже близько сорока загибло хлопців від Сумщини. От є інформація про те, що виплати родинам загиблих в АТО правоохоронців будуть прирівняні до суми виплат для солдата Збройних сил України. Тобто сума зросте. Було для правоохоронців сто п'ятдесят тисяч, а для Збройних сил шістсот дев'ять.
шістсот дев'ять.
Так? От поясніть, наскільки це дійсно достовірна інформація, і як, як чинити людям, от куди звертатись і так далі.
Ця інформація є дійсною. Рівно тиждень тому була зареєстрована постанова Кабміну. Вона не носить строковий характер, тобто всі особи, правоохоронці, які, на жаль, загинули, починаючи з п'ятнадцятого квітня цього року, тобто вона не відтермінована, сім'ї загиблих мають можливість отримати доплату. Від, від шістсот дев'ять віднімаємо сто п'ятдесят, і цю різницю вони мають право отримати сьогодні, звернувшись до підрозділів ем ве ес Сумської області. Відповідно, потім база узагальнюється, ми передаємо до Міністерства внутрішніх справ. Це дійсно так. Сьогодні ми цю базу напрацьовуємо і, власне, власне ця постанова Кабміну вже діє.
Угу. Зрозуміло. Ну і от е, таке ж саме запитання щодо добровольців. От ми знаємо, які висловлювання щодо добровольчих батальйонів прозвучали з вуст київського прокурора про те, що вони небезпечні. Ну, тобто якось так цинічно, якщо воювати, то все хорошо, як тільки вони заходять в місто, це вже якісь бандюки там і все інше. Е, і вже навіть правий сектор там погрожував цій людині. От добровольці, ті, що загинули на Донбасі, яка доля їх родин, бо, наскільки я знаю, там якісь є певні складнощі, да? Яка їм належить допомога від влади, чи вона взагалі є? Яким чином вирішується це питання? Бо все-таки дійсно це от, оцей бойовий дух, саме вони ж і, ну, якби започатковують у військах, мені здається.
Значить, я абсолютно з вами згоден. Власне, ті особи, котрі постраждали, тобто там поранення і так далі, і так далі, вони отримують на сьогоднішній день від обласної влади двадцять п'ять тисяч гривень. А ті сім'ї загиблих, на жаль, таких у нас зараз тридцять шість, і ще декілька сімей йде просто аналіз і так далі, тому ми поки що не можемо говорити.
Угу.
Сім'ї отримують сто тисяч гривень з обласного бюджету. Крім того, рекомендовано міським головам, головам ер де а, сільським головам вивчити питання, і, власне, воно зараз вже працює майже на всій території області про безкоштовні витрати на житлово-комунальні послуги. Крім цього, різного виду допомоги там дітям і так далі, і так далі, і так далі. Що стосується міста Суми та деяких міст Шостка, Ромни, Конотоп, мені зараз відомо Охтирка, також вивчають можливість надання земельних ділянок
Для бійців АТО.
для бійців, ті, які повертаються з зони АТО, ну, при їхньому зверненні. І, звичайно ж,
Ну, це без, безвідносно до того, чи він служив у добровольчому батальйоні, чи в Збройних силах, немає, да?
там немає різниці, абсолютно жодного. Є, є довідка, що він, людина учасник бойових дій, тобто учасник АТО, як на сьогодні це називається, вони, до речі, прирівняні. Після цього звернення із копією документа до виконавчого органу міської, сільської, селищної ради. Після цього вивчається можливість і на найближчій сесії. До речі, в місті Сумах також це питання зараз проводиться, попри спекуляції з боку одної групи, іншої політичної. На сьогоднішній день дійсно вишукується можливість, і я вас хочу запевнити, що така земля буде знайдена, вона, в принципі, у нас вже є. І, ну,
Але це не якісь там пустирі чи якесь там болото, це нормальна земельна ділянка.
це, це, це буде при, ну, я вважаю, що достатньо непогане місце.
Угу. Ну, а от ви сказали, що виплати з обласного бюджету – це все-таки дуже велике навантаження на бюджет, бо вони ж ці гроші не були якби першочатку, спочатку закладені, так? Наскільки от ми зараз із бюджетом викручуємось от в таких умовах?
З тих тридцяти п'яти чоловік вже двадцять два виплачено. І там питання в проходженні документів. Розумієте? Тобто є рішення обласної ради, є порядок, гроші виділені, і на такі кошти, розумієте, на такі потреби, я не думаю, що <laughs> якісь моменти, на жаль, будуть.
Ну, я в цьому сенсі питаю, я, звісно, розумію, що ніхто не відмовить, але чи вистачає грошей, де ми от беремо ці фінанси, щоб...
Це резервний фонд обласної ради, власне, можна шукати через інші механізми, є перерозподіл інших потоків.
Угу.
І повірте, що ця свята і благородна справа, вона не залишиться без уваги. Тому тут переживати не варто, єдине, треба зібрати ті перелік документів, котрі там визначені, і протягом тижня-двох гроші будуть.
Ну, от буквально сьогодні прочитала в інтернеті про те, що якби Путін напав на східні області навесні чи там у лютому, то він би однозначно все завоював, бо тоді були тільки збройні сили, які були там деморалізовані без техніки, без обмундирування і таке інше. Сьогодні от вся Україна, власне, відправляє гуманітарні вантажі, дуже активно працюють волонтери, і влада знаходить якісь там, да, засоби для допомоги. От як співпраця ця складається, скільки ми вже от кому саме ми допомагаємо, скільки вже, ну, якби обрахувати може там обсяги цих вантажів, чи що ми відправляємо, наскільки от наші хлопці там забезпечені, чи мають вони якісь проблеми, особливо якщо врахувати, що вже майже зима.
Ну, я особисто був десятки разів і завтра також буду в Луганській області. Хочу сказати, що продуктами харчування наші, наші хлопці забезпечені на сто відсотків. Більше того, навіть виконуючи урядове доручення про забезпечення гуманітарним грузом продуктами харчування областей, які потерпають, там Донецької, Луганської області, в першу чергу, і я, власне, це підтримую також, ми відвідуємо наші військові частини, залишаємо повну потребу, тобто в продуктах, дякувати Богу, у нас проблем немає. Крім усього, двісті вісімдесят дві тонни на сьогоднішній день – це тільки продукти харчування, відправлені на Донецьку, Луганську область як гуманітарна допомога регіонам. Це
А як з одягом, як із обмундируванням зимовим оцим?
отут найбільша допомога волонтерів сто відсотків, і я дійсно кланяюсь, вважаю, що у цій війні найслабша ланка, це моя особиста думка, це військкомати, на жаль, і найсильніше – це волонтери.
Угу.
Без такого потужного тилу, як волонтерського руху, Україна б не вистояла. І, власне, вони є стимулом. Я зустрічаюся з нашими кіборгами, з нашими солдатами. От дійсно, підтримка волонтерів, листи, до речі, вони дуже вразливі, такі чудові, коли діти пишуть: дядя солдат, дякую тобі за перемогу, там, чи за мирне небо, то воно так зворушливо і воно дійсно робить свою справу.
Ну, а до речі, про військкомати от ми заговорили. Як ви прокоментуєте оцю ситуацію, що десь тиждень тому було оголошено, що Ес Бе У викрила корупційний канал у міському військкоматі? Наскільки там, яка там ситуація, чи є у вас що сказати?
Е, значить, триває слідство.
Наскільки там достовірно, чи...
Я не маю права говорити в деталі, але хочу сказати, що я дійсно маю ряд нарікань до військкоматів.
Ні, в межах можливого.
І, власне, ми зверталися до Міністерства оборони насамперед проведення призовної кампанії. Мушу казати щирі речі, на сьогоднішній день при потребі держави, скажімо, в Сумській області дев'ятсот п'ятдесят осіб, наші військкомати можуть спромогтися на сто п'ятдесят, на двісті осіб, знайти, при тому, що у розшуку до трьох тисяч осіб.
Тобто самі люди ігнорують, да, оці...
Ну, я думаю, що тут є позиція військкоматів раз, друге – непідготовленість, на жаль, третє, ну, останні десять-п'ятнадцять років Україна, власне, свідомо, несвідомо, але знищувала такий інститут, як військкомати, власне, як Збройні сили.
Угу.
І це їх трішки, як мені здається, розслабило. Власне, сьогодні Не всі, бо це не можна казати, це не щиро буде, але наші військкомати не дотягують до, до тих вимог, які сьогодні ставить перед ними держава. І оту забезпеченість, яку зараз поклали на, в першу чергу, знову ж таки, на волонтерів, на небайдужих громадян, на спонсорів, на місцеві адміністрації. Тобто, ну, відсотків вісімдесят завдань, які ставляться, вони приходять на наші плечі, ми тоді разом із спонсорами, і з волонтерами вирішуємо, шукаємо можливості і закриваємо ці питання. На жаль, сьогодні саме така ситуація. Ми мусимо казати правду, бо, ну, і при численні звернення, ви знаєте, образливо, не образливо, мабуть, не таке слово скажу, а в перші часи, це травень, червень, Збройні сили не сприймали от наше прагнення допомогти.
Угу.
Власне, вони закривалися в своєму панцирі, умовно, казали, що це наша внутрішня справа, ви не лізьте сюди, це справа Міністерства оборони. Але потім вони визнали, що дійсно, ну, така ситуація, що без громади, без місцевої влади, без волонтерів, ну, вони просто не справляться.
Ну, власне, це згуртування, мабуть, нам і додало міжнародної підтримки, скоріше за все. Тому що якби ми самі склали руки, як склали в Криму, то, певно, б ніхто нам не допомагав. Але от є такі ще запита- питання із життя області, трошки ми відійдемо від військової тематики. От по центральних каналах пройшло кілька сюжетів про те, що в багатьох областях України виникли проблеми з гемодіалізом для хворих з хронічною нирковою недостатністю. Яка ситуація на Сумщині, бо в нас також багато таких людей, чи вони забезпечені цими витратними матеріалами, чи можуть проходити процедури так, як це потрібно, тричі на тиждень?
В Сумській області три таких відділення – це місто Глухів і два відділення у місті Суми. Це Сумська клінічна лікарня номер п'ять і обласна клінічна лікарня. А, власне, сьогодні десь до трьохсот, двісті вісімдесят сім, двісті вісімдесят вісім осіб обслуговується, там потреба ще десь відсотків десять-дванадцять є. А що стосується препаратів, їх достатньо на листопад. Із близько одинадцяти мільйонів гривень, передбачених на цю програму з обласного бюджету, близько семи мільйонів використано. Тендер, наскільки мені відомо, буде післязавтра. Але в нас листопад покритий.
Угу.
Тобто, власне, казати, що у нас проблеми немає. У нас є сьогодні недопрацьоване питання по такому відділенню в місті Конотоп. Там є спонсорські кошти і там є інвестор закордонний. Тобто добудовується, і плюс ми сьогодні будемо шукати можливість виділення ста тисяч гривень. Це ремонтні роботи, яких, ну, грошей не вистачає, виключно там на такий вже останній комплекс робіт на базі Конотопської районної лікарні.
Угу.
Сподіваюся, що з початком наступного року там запрацює відділення. Воно також не охопить всіх потреб. Там, наскільки мені відомо, одинадцять таких потребуючих, відділення буде спочатку на шість або на вісім місць. Але тим не менше це розгрузить потік, плюс ці люди їздять до Сум, а це достатньо складно і в часі, і в грошовому еквіваленті, і так далі. Тому, ну, перший крок буде зроблено, думаю, з наступного року. Далі будемо дивитися по ситуації.
Угу.
Але коштів у нас вистачає. Власне, що стосується по препаратам, то листопад ми вже забезпечені, плюс додатково закупуємо і думаю, що це буде, сума буде перехідною на, на початок наступного року. Тобто у нас відсотків сорок є ще від потреби, і якраз ми закупимо додатково гемодіаліз, і тому, в принципі, думаю, що у нас немає підстав зараз хвилюватися з цією проблемою.
Угу. Ну, а якщо що запитати, так же само вакцини для дітей і ліки для хронічно хворих. Тому що, знову ж таки, говорять, що Міністерство охорони здоров'я невчасно провело тендери, і через це люди от дійсно потерпають без ліків, без потрібних, без вакцинації, яка також, ну, потрібна, да, в якісь певні строки. Як із цим у нас?
Це дійсно велика проблема в нашій державі, не тільки в Сумській області, а це проблема, скажімо так, державного характеру.
Тобто в нас також є проблеми в цьому, да?
Справа в тім, що закупівлю проводить міністерство централізовано.
Угу.
І, власне, моя особиста позиція, що підрозділі охорони здоров'я повинні займатися лікуванням, профілактикою, але не торгувати чи там щось. Власне, ми подавали пропозиції і до президента України в тому, в тім, щоб розділити повноваження центральних органів Міністерства охорони здоров'я і повноваження, необхідно або створити урядовий орган, який проводитиме ці тендери, або ще щось, бо насправді левова частка часу отих чиновників охорони здоров'я йде на те, щоб продати чи провести тендер, не провести. Але від того, що чим більш централізовано, от якраз знову ж таки питання децентралізації, від цього потерпає вся країна. Якщо один спеціаліст не спрацював, або якась фірма з тих чи інших причин, або, можливо, навіть свідомо зірвала тендер, потерпає вся країна. Що стосується нашої області, в нас забезпеченість вакцинами від сімнадцяти до тридцяти двох відсотків. На шість місяців є точно у нас вакцина наперед від туберкульозу, всі інші там місяць, два, три.
Угу.
Є можливість придбання вакцин за рахунок особисто коштів клієнтів чи батьківських коштів. А так, на жаль, на сьогодні дійсно це велика проблема. Десь до півмільярда коштів, за моєю інформацією, це ті гроші, які вже повинні були витрачені на вакцини. Тобто вони, вони зависли в межах держави.
В межах України чи це по області?
Ні, це в межах держави.
Угу.
Але вони ж, це централізований бюджет Міністерства охорони здоров'я, який потім розподіляється вже готовою продукцією. Тому, на жаль, ми впливати на цей процес не можемо. Хоча ми стоїмо на позиціях, ще раз повторюся, на тих, що Міністерство охорони здоров'я і підрозділи повинні займатися лікуванням, профілактикою, а не торгівлею там, і тендерами і так далі. Бо це, власне, дає сумніви професіоналізму і, власне, вони відриваються від основної роботи.
Угу. Ну, знову ж таки, ви вже сказали, що будуть реформи, буде децентралізація, і, можливо, дійсно щось зміниться і в, в цій схемі роботи, да, і ми якось винайдемо якийсь такий алгоритм, який буде дійсно більш ефективним, коротким, якимось більш таким, що сприятиме роботі нормальній кожної галузі. Спасибі вам за ваші відповіді. Я нагадую, що сьогодні ми спілкувались з виконувачем обов'язків голови Сумської обласної державної адміністрації Іваном Боршошем. Говорили про соціально-економічну ситуацію, про кордон, про перспективи війни, про вояків, ну і, власне, про наше життя. Залишайтесь з нашим телеканалом і на все добре.